Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні в нас крута та цікава тема, тому що відео буде відрізнятися від тих, які я знімаю зазвичай. Бо сьогодні ми будемо говорити про ф'ючерси, трохи про психологію. Я розповім про свій досвід, як я це все бачу, поділюся своїми думками, і я впевнений, що вам обов'язково буде цікаво. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, чому я вирішив сьогодні поговорити саме про ф'ючерси? Тому що за моїми спостереженнями і за моїм досвідом дуже багато людей, новачків, людей, які потрапляють на криптовалютний ринок, чомусь в першу чергу потрапляють на ф'ючерси. І що правильно, вони там зливають, програють, втрачають свої кошти. Тому що вони не розуміють, що це таке, вони думають, що це легкий шлях до легких грошей, але насправді це дуже і дуже важкий шлях до відносно легких грошей. Сьогодні про це все поговоримо ще детальніше. Взагалі, ф'ючерси, деривативи я відношу до категорії азартних ігор. Зараз пояснюю чому. Тому що люди, які думають, що вони потрапили на криптовалютний ринок, закинули пару доларів собі на ф'ючі і торгують, і навіть якщо їм вдається вийти у плюс, це все лише везіння. Тому що там немає ніякого аналізу, ніяких підстав, коли вони відкривають угоду і тому подібне. Одразу скажу, я не маю нічого проти ф'ючерсів, але я стою за те, щоб ф'ючерсами займалися люди, які посвящають цьому своє життя і дійсно в цьому розбираються. Якщо ви не ведете журнал угод, якщо ви не знаєте, який у вас риск-менеджмент, якщо ви не вираховуєте об'єм угоди до того, як її відкрити, якщо ви не використовуєте стратегії, різні індикатори, а просто відкриваєте угоду і чекаєте, чи вона піде в плюс, чи піде в мінус, вітаю вас, ви просто лудоман. Ви просто хочете отримати швидкі гроші за легкі дії. І насправді ми навіть сьогодні поговоримо ще про дофамін. Це є активна хімічна речовина, нейромедіатор, який відповідає за ефект задоволення, коли ми отримуємо кайф, можна сказати простими словами. Сьогодні про це теж поговоримо і загалом, як вони впливають на нашу нервову систему і на нас, як на людей. Хочу, щоб ви запам'ятали собі перше правило. Ринок ф'ючерсів не відпустить вас з профітом. Я це все пройшов на власному досвіді, як ви помітили по прев'ю. Так, приблизно за весь час я злив на ф'ючерсах близько десяти тисяч доларів. Звісно, це не було за місяць, це не було на два, але на довгострокову перспективу я втратив близько десяти тисяч доларів. І в цьому була і моя помилка, і помилка багатьох людей, які на короткострок, можливо, їм вдалося відкрити якусь угоду, можливо, вони за кимось скопіювали, можливо, їм хтось дав сигнал, а можливо, вони повірили в себе, ніби вони вміють торгувати, побачили якийсь паттерн, відкрили угоду і забрали триста доларів профіту. Але, друзі, тут є одне але. Після цих триста доларів профіту ф'ючерси вас не відпускають. Вони кажуть, поторгуй ще, ти заробив, тепер ти можеш заробити більше. Тоді ви відкриваєте наступну угоду, можливо, вам пощастить і ще одна угода вийде двісті доларів плюс. У вас вже п'ятсот доларів профіту, ви вже трейдинг-гуру, ви вже можете продавати курси. Я, звісно, жартую, до курсів ми ще повернемося. Що відбувається після того? Звісно, ви заробили, ви хочете заробити більше, тут вже включається жадність.
Ви відкриваєте наступні угоди і о ні, вас вибило по стопу, мінус сто, мінус двісті доларів. Ну нічого, спробую зараз, я і так ще в плюсі, спробую ще трохи поторгувати. В мене ще триста доларів профіту, я ще маю куди рухатись. Відкриваєте ще одну угоду і ще мінус двісті. Блін, залишається лише сто доларів профіту. Це вже так мало, я вже хочу хоча б повернути те, що я втратив. Хоча ви рахуєте гроші, які не ваші, по суті, ви їх заробили, ви їх втратили, але ви вже рахуєте їх як свої, які були у вашій кишені, тепер вам їх потрібно відбити. Що люди починають робити? Вони продовжують торгувати. Ще одна угода, стоп, мінус двісті. І ви вже в мінусі на сто своїх кровних доларів. А вроді все так добре починалося, ви були в профіті п'ятсот доларів. І таким чином я знаю багато прикладів, я знаю багато людей, які сідали за ніч і зливали свій весь депозит. Я знаю багато людей, які вели свої телеграм-канали, ютуб-канали, як я. І через ф'ючерси так просідає дофамінова система, через те, що коли ми швидко заробляємо гроші, ми отримуємо великий сплеск дофаміну, наші нейромедіатори спрацьовують, ми отримуємо сплеск емоцій. Відповідно, що в майбутньому працювати на довгострокову перспективу є складно. Це можна порівняти навіть з походом у спортзал. Ви ж не отримуєте там результат в моменті, ви ходите місяць, два, три, іноді, щоб побачити якийсь результат. Тому спорт нас вчить працювати на довгострокову перспективу. А от ф'ючерси, наоборот, це все нівелюють. Коли ви отримуєте мінус, у вас піднімається кортизол, ви вже зіпсували собі настрій на весь день, тому що, можливо, ви зранку відкрили угоду, вона через дві години закрилася в мінус, і ви вже такі, блін, от хоч би відторгувати те, що я втратив. Ви вже весь день маєте забиту голову не тим. Це знову ж таки стосується лише людей, які лудоманять, які просто заходять торгувати, відкривають угоду і буде чи плюс, чи мінус. Як воно впливає на нашу дофамінову систему? Швидка винагорода, швидкий дофамін. Також швидкий дофамін люди отримують від перегляду порнографії, від швидкої їжі, від алкоголю, який просто в сотні раз піднімає наш дофамін, а потім просаджує нижче цього рівня, який був до того. Так і формується алкогольна залежність, і таким самим чином і формується залежність до ф'ючерсів, до цього швидкого дофаміну. Тому так це можна навіть порівняти з наркотиком, тому що в людини будується залежність. Це ж як казино, це ж як азартні ігри. Чому ви ніколи не задаєтеся питанням, що люди, які грають в казино, які ставлять там чорне-біле, автомати, ставки, так важко з цього злізти, тому що їхня дофамінова система перевикає до швидкої винагороди, до швидкої системи винагород. Відповідно, людина, яка відкрила угоду і забрала ось так п'ятсот чи тисячу доларів, зі мною таке було навіть. Після цього вам важко працювати над якимись дропами, аірдропами, де потрібно витратити декілька днів, місяці часу, щоб отримати якусь винагороду. Ви хочете швидко і вже. Ви так звикли, для вас це нормально. І це ще один величезний мінус. Так формується в наших нейронних зв'язках, в нашій голові формується залежність. Залежність від ф'ючерсів, залежність від деривативів. Якщо ви поторгували декілька днів плотно, ви вже хочете просто відкрити угоду і отримати цей кайф. Будьте з цим обережні. Я знаю дуже багато людей, які на цьому зливали весь депозит. Я вчасно зупинився, я перестав торгувати, максимум я можу відкрити якусь хедж-позицію, щоб застрахуватися.
У мене по хеджуванню є окремий відеоролик, можете подивитися, як це виглядає, для чого воно робиться. Але просто заходити і торгувати – це не варіант. Так, як я вже сказав, я не маю нічого проти ф'ючерсів, але лише у тому випадку, якщо ви проходите курси, не одні, другі і все, одні, другі, треті, п'яті, ви навчаєтесь, ви ведете журнал угод, ви знаєте, для чого ви заходите в угоду, ви розбираєте свої помилки, тобто ви повноцінно займаєтеся трейдингом, ви витрачаєте на це майже весь свій вільний час, це для вас як робота, це ваше основне заняття. І тоді, можливо, через рік-півтори у вас почнуться якісь результати, і ви зможете наторговувати декілька процентів до депозиту. І то не факт, тому що на ф'ючерсах заробляє лише один процент людей. Просто вдумайтесь, насправді в тому ж казино більше шансів заробити. Чому ви ніколи не задумуєтесь, наприклад, про людей, інфлюенсерів, які продають курси по трейдингу? Раз вони так класно торгують, раз вони такі професіонали, чому вони просто не сидять собі спокійно і не торгують в плюс? Раз вони розказують, що вони там за місяць можуть зробити ікс десять до депозиту, хоча це Unreal, це просто не зберігання риск-менеджменту, це просто лудоманія. Чому вони продають курси? Тому що так набагато легше заробити кошти, без ризику. Люди купляють курси, гроші капають, вони навчають вас того, що вміють самі. Так, вони можуть вміти добре торгувати, але продають курси тому, що вони теж зливають свої депозити, теж втрачають, вони теж не хочуть отримувати цей кортизол і за це паритися. Їм простіше продавати інформацію вам. Тому вдумайтесь в це, бо насправді я знаю буквально, можливо, два, максимум три трейдери, які реально торгують. І повірте, їм не до продажу курсів, їм не до реклам, вони сидять і торгують. Він зранку в дев'ятій встає, сідає за комп'ютер і в шостій з нього виходить, аналізує цілодобово графіки. І ця людина займається трейдингом. В неї є журнал угод, вона знає, чи вона торгує інтрадей, чи smart money, а все інше, друзі, це лудоманія, яка вас затягне і забере у вас гроші. Ринок не відпустить вас з профітом. Повірте мені, я знаю, про що я говорю. Набагато краще, якщо ви зайшли на ф'ючерси, відкрили угоду, втратили, наприклад, там сто-двісті доларів і заспокоїлись. Але якщо ви заробили, вас набагато швидше втягне, аніж коли ви втрачаєте. Але знову ж таки, воно працює так само. Ви втрачаєте, хочете відбити те, що втратили, і будете втрачати все більше і більше. Можливо, навіть на коротку перспективу ви десь там плюсанете, заробите, і вам буде здаватися, що ви вже вмієте торгувати. Наш мозок працює так, що все погане він старається забувати, і ви ніби торгуєте плюс, все окей, у вас і настрій хороший на рівні тримається. Але якщо зайти в історію торгів, в історію ордерів і глянути, наприклад, за три-чотири місяці, ви бачите, що у вас такий мінус хороший, а ви цього навіть і не усвідомлюєте. Знову ж таки кажу, після торгівлі на ф'ючерсах важко працювати на довгострокову перспективу. Навіть в мене було таке, що я просто поторгував, було таке, що я міг за день тисячу-дві доларів заробити, але було таке, що я дві тисячі доларів за день злив. Після цього я отримую дроп три тисячі п'ятсот доларів. Я вже не сприймаю цю винагороду так класно, як би мав. Це вже для мене не три з половиною тисячі доларів, це для мене вже лише півтори тисячі доларів профіту, тому що дві тисячі перед тим я злив. І це, знову ж таки, погано на вас впливає. В майбутньому ви захочете швидкі гроші, ви будете шукати швидкої наживи, А це є не зовсім добре, тому що торгівля на ф'ючерсах для мене це казино і лотерея. Так, в загальному ви можете сказати, що вся крипта це казино, але тут хоча б ви можете зберігати якийсь риск-менеджмент. Ви інвестуєте в якісь аірдропи, ретродропи, там сто, двісті, триста, п'ятсот доларів і можете отримати десять тисяч, п'ять, а тут ви торгуєте на своїх тисячу доларів, і ви не те, що можете тисячу зверху заробити, ви можете просто злити свою тисячу в ноль. І тут хоча б роблячи якісь ретродропи, ви робите це на перспективу, воно виглядає більше як інвестиція. Хоча теж в своєму роді крипта це така лудоманія легенька, а можливо навіть і не легенька. Але знову ж таки кажу, дивлячись на перспективу, багато людей, які займаються аірдропами, ретродропами, як я, наприклад, вони з часом виходять у хороший плюс. А от на ф'ючерсах людей, які вийшли у хороший плюс, я не знаю. Є такі люди, які там в чатах розказують, я взагалі трейдер, я можу там зробити ікс три, ікс п'ять за місяць, а тапалки в мене чисто для душі. Це, друзі, все бред. Тому що людина або втратила кошти, або злила кошти, чекає, коли вона знову їх заробить, тому що, напевно, вже ніхто її не хоче позичати, бо є люди, які залазять в борги. У мене навіть особисто є знайомі, які втрачали на ф'ючерсах, після цього їхали за кордон на роботу, щоб відробляти ці гроші. Це ще було трохи раніше. Тому не варто вірити тим людям, які вам малюють сигнали, продають сигнали. Сигнали десятьом людям дають лонг, десятьом шорт, в результаті заробляють із тих і інших, а тут одні втрачають, тут одні заробляють. Добре ще, якщо ви попробували торгувати і хоча б ставити стоп-лосси. Вас вибирає раз по стоп-лосу, другий раз, а є люди, які починають торгувати і навіть не знають, що таке стоп-лосс і take-profit. І це найгірше, вони бездумно втрачають свої кошти, йдуть з крипти і кажуть, що крипта скам. Я от зайшов, заніс на фьючерси триста баксів, одразу в один день їх злив, крипта скам. І зі мною вживу зустрічаються люди, які вже знають, що я займаюся криптою, так мені говорять, каже, я пробував щось там на фьючерсах, закинув триста доларів, хтось п'ять тисяч, і каже, буквально за тиждень часу їх злив. Я кажу, а як? Типу, ти купляв якусь монету? Та ні, торгував на ф'ючерсах. А, з цього треба було починати. Тому що це торгівля з кредитним плечем. Ви берете взайм кошти у біржі, відповідно, ваші ризики зростають. Маючи тисячу доларів, ви можете торгувати з десятим плечем, як з десятьма тисячами, але знову ж таки в десять разів більші ризики втратити вашу тисячу. Багато хто продає курси і веде канали по трейдингу, або взагалі просто хвалиться результатами, показують лише плюсові угоди. Як так? Інколи, можливо, навіть і мінус вам покажуть для того, аби ви їм вірили. Але насправді людина може мати дві угоди плюсових, а потім шістнадцять мінусових. Цього вам ніхто не покаже, звичайно, для чого? Інакше він не продасть свої курси, інакше за ним ніхто не піде, інакше ніхто йому не буде вірити, ніхто його не буде слухати. Тому теж над цим задумайтеся. Тому що в мене навіть особисто таке було. Кажу, закрив угоду дві тисячі доларів плюс, потім мінус двісті, мінус чотириста, мінус триста, мінус п'ятсот, мінус сімсот, мінус двісті, мінус сто, в загальному вийшов тисячу доларів мінуса. Я, звичайно, не публікую такі угоди в телеграм-канал, тому що мій телеграм-канал не по трейдингу. Але це жиза, так сказати, і так є у багатьох, і вам цього не покажуть. А я вам це розказую, тому що я зі своєю аудиторією максимально відвертий, чесний, показую все, як завжди є, і це, в принципі, і вважаю своєю фішкою. В мене навіть недавно була ситуація, я сидів в кафе, пив каву, побачив, як троє, в принципі, таких досить молодих хлопців сиділи, про щось розмовляли, і бачу, в них там щось сталося. Я просто бачу криптогаманець, я бачу кошти на балансі, там вже був нуль, я побачив, що це щось пов'язане з криптою, і я мав такий досить короткий діалог.
І я запитався, кажу, що у вас відбулося, що за шум, типу, вони втратили гроші, вони злили їх на ф'ючерсах, заробили на ноткоїні двісті п'ятдесят доларів і злили їх на ф'ючерсах. Тоді я їм пояснив, що ф'ючерси зло, і тоді в мене з'явилася ідея розповісти вам про це, аби вас від цього вберегти. Тому що, знову ж таки, повторюся, дев'яносто дев'ять відсотків людей там втрачають, багато хто думає, що може там заробити, вони помиляються, і мені просто шкода людей, які заробляють кошти, хоча, знову ж таки, вони мають знати, на що вони йдуть, для чого ви йдете торгувати, якщо ви не знаєте, що ви робите, для чого вам це і як воно працює. Якщо ви не знаєте, що на ринку головне це психологія, тоді ви залишитесь без коштів на ф'ючерсах, тому що ринком управляють маніпулятори, є маркетмейкери, вони ціну, коли вона йде вверх, можуть розкачувати ще більше вверх. В мене особисто таке було, ринок іде вверх, ти шортиш, він йде ще більше вверх, ти далі шортиш, він ще більше йде вверх, ти ще шортиш. Тільки ти перестав шортити, він падає. Ти починаєш ловити шорти, тебе знову вибиває догори. Просто свічками отак, свічки на півекрану, вверх, вниз, вверх, вниз, вибиває і шортистів, і лонгістів. Але вибиває лише тих, хто не вміє торгувати. Правильно, стоп занадто короткий, об'єм угоди занадто великий. Коли йде профіт, людина не знає, коли вона зупиниться, тому що в неї нема наперед поставлених цілей. Вона не знає, чи вона хоче сто відсотків профіту, а якщо їй хоче сто і угода йде в її сторону, вона дивиться триста доларів профіту, все, я закриваю. Закрив двадцять відсотків, а хотів отримати сто. По факту потім до ста дійшло, сидить фомо, думає, чого я закрив раніше. Якби не закрив, дотримав би до ста відсотків і заробив би. Це люди без досвіду, які керуються емоціями, які не мають стратегії, так будуть завжди втрачати. Потім в них з'являється фомо, це ефект втраченої можливості, потім в них є тільт, коли вони заходять в угоду або заходять, тому що або не дозаробили, або перед цим втратили. І це все супутньо просто буде відбирати у вас кошти. Якщо ви до цього готові, окей, можете торгувати. Тому на ф'ючерсах зароблять лише одиниці. Просто вдумайтесь, навіть люди, які займаються цим професійно, рік, два, п'ять, не весь час заробляють. Мало кому вдається вийти на стабільний профіт з ф'ючерсів. Тоді чому ви думаєте, коли ви без досвіду новачок, або там, навіть як я, плюс-мінус пройшов одні другі курси, розумію, що можу плюс-мінус проаналізувати графік, воно нічого не дає. Воно ще більше вас буде заплутувати, тому що, маючи вже якусь базу знань, ви будете думати, що ви щось знаєте і ви щось можете. Насправді це не так. Якщо ви хоча б знаєте, що таке стоп, окей. Якщо не знаєте, тоді вашим стопом буде ліквідація, а це ще гірше. Ліквідація – це коли взагалі ваш весь баланс згоряє і ви втрачаєте усі кошти. Також ви можете навіть замітити по тому, іноді буває, там в чаті з'являються люди, які торгують на ф'ючерсах, хтось професійно, хтось ні, починає там говорити щось про ретродропи, негативити. Зазвичай в цих людей досить сильно підірвана нервова система. Тому що, повірте, переживати кожного дня такі емоції – це не є легко, це зовсім не легко. Люди вбивають свої нервові системи. Якщо вони не працюють з ніякими спеціалістами, вони просто можуть ставати дратівливими, вони можуть ставати заздрісними, вони можуть ставати, ловити всі негативні риси, які тільки можна, тому що їхня нервова система руйнується, вони звикають до швидкого дофаміну і стають, вибачте за слово, як наркомани.
Він не відкриє угоду, не отримає цього кайфу, він не може заспокоїтись. Криптовалютна сфера якраз і на ф'ючерсах більшу частину своїх коштів і заробляє, друзі. Тому щоб піти, наприклад, втратити кошти в казино, вам хоча б потрібно піти, поїхати туди, обміняти там на фішки, зробити якісь ставки і так далі. А тут ви можете просто прокинутись, включити телефон, відкрити біржу, відкрити угоду, закрити, піти. Глянули, втратили. Все, це все в руках. Це робиться для того, щоб було нам максимально зручно торгувати і втрачати наші кошти. Тому що люди, які цим професійно займаються, вони мають комп'ютери, вони мають термінали, вони за цим всім слідкують, також торгують на новинах. Ну, вони просто в потоку, вони в ринку, вони знають хоча б що вони роблять. І коли вони втрачають, він знає, скільки він процентів в день може втратити. Якщо він втратив їх, закрив комп і пішов. У простих людей такого немає, він буде торгувати до останнього, доки не зрозуміє, що вже великий мінус. А на другий день він захоче знову відбити те, що втратив перед тим. Не псуйте собі цим життя, не псуйте собі настрій на день цим. Тому що ви потім цілий день, я говорю це по собі, заробляєш триста доларів в один день, ніби все окей, наступний день зливаєш двісті і вже цей мінус тебе гризе, ти хочеш вже відбити. Потім втрачаєш п'ятсот і ти вже не можеш отримувати кайфу нормально від життя. Ти йдеш в кіно і думаєш про те, що зараз от би глянути на графік, можливо, там є якийсь момент, якийсь паттерн, де можна відкрити графік і відторгувати. Я це все проходив, повірте мені на слово. Знову ж таки, повторюся, я не перший рік в криптовалюті, я знаю дуже багато людей, відносно багато людей знають мене, і є в числі ті, хто торгує на ф'ючерсах, і я не знаю тих, хто би на цьому добре заробляв. Лише в тому випадку, якщо вони продають курси. Так, ті заробляють. Інші, вони або заробляють небагато, або не заробляють зовсім. І з часом кидають цю справу і переходять до чого іншого. А якщо не здаються, працюють над тим багато, плотно, витрачають весь туди свій час, кошти, ті, можливо, з часом зможуть стати професійними трейдерами і наторговувати регулярно якісь плюси. Але рано чи пізно вони все одно почнуть продавати курси, тому що їм набридне ризикувати своїми коштами і краще просто отримувати стабільний дохід від продажі інформації, яку вони отримали. Вони мають право це робити, тому що вони діляться досвідом, вони зібрали багато інформації і діляться цим за кошти. Наприклад, я своєю інформацією ділюся безкоштовно, тому що мені хочеться вберегти як побільше людей від того, що особисто проживав я, тому що в цьому всьому немає сенсу. Так, ти заробляєш, торгуєш, ти втрачаєш. Ці всі емоції, якщо відійти просто далі по часу від цього всього, ти розумієш, що це все було лишнє. Ти отримав кучу емоційних горок, дофамін, кортизол, вверх-вниз, вверх-вниз. По факту ти втратив гроші, ще й витратив багато енергії і емоцій. За цей час міг сконцентруватися, зайнятися чимось іншим. Коли в тебе відкрита угода на ф'ючерсах, не так легко сконцентруватися на чомусь іншому. Цей час можна витрачати більш доцільно, а свої кошти можна інвестувати більш розумно, аніж просто зайти і лудити на ф'ючерсах. Я можу про це, друзі, говорити дуже багато, але ми можемо зібрати основні тези. Ринок не відпустить вас профітом. Заробляють на ф'ючерсах або професіонали, які йдуть до кінця і не лишають своєї справи, Або ті, хто продає курси. Якщо ви не знаєте, що таке стоп, вашим стопом буде ліквідація, тоді вже знаєте, що це. Не звикайте до цього швидкого дофаміну, воно буквально може зруйнувати ваше життя. Тому що тут нейронні ваші зв'язки до цього звикають, потім ви захочете спробувати якийсь інший вид ризиків, можливо, там якісь ставки, можливо, десь інше, можливо, якісь щитки на Солані ви захочете купляти. Ви в будь-якому випадку після цього захочете знову отримувати легкі кошти, такі, як отримували тут. Це буде вас руйнувати і забрати вас кошти. Звичайно, на чужих помилках вчитися важко. І люди просто не вірять в це. Звичайно, ви подивитесь відео, послухаєте це все, зрозумієте. Якщо ви до того торгували, підете знову відкриєте угоду. Але коли ви проживете вже ці емоції особисто, втратите особисто капітал або частину капіталу, тоді ви до цього всього дійдете. Як я вже розказував у одному відео на своєму прикладі, мене знайомий питав, він хотів купити криптовалюту, я сказав, розбий на три-чотири частини, він купив все зараз, не послухав мене, коли вже отримав цей досвід, втратив вісімдесят відсотків капіталу, тому що купив, коли біткоін був по шістдесят, тоді ще до того падіння до двадцять вісім, отримав цей досвід і зрозумів тоді мої слова. На жаль, люди не хочуть вчитися на чужих помилках, тому що це насправді не є так легко. Коли ти не прожив тих емоцій, ти не можеш зрозуміти цю людину. Багато хто каже, я тебе розумію. Насправді людина, можливо, хоче вас зрозуміти, але коли вона не проживе особисто ці емоції, вона може і не зрозуміти цього всього, не пережити ті моменти і все. На цьому, друзі, відеоролик я буду завершувати. Я впевнений, що він був для вас цікавий. Не забудьте підписатися на телеграм-канал, на ютуб канал, тому що в мене там є дуже багато можливостей і зі значно меншими ризиками, або навіть і без них. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.